Я сьогодні йду на ось цей корабель, круїзний лайнер. Мене запросили, але сказали, що там не можна знімати. Ну, подивимось. Може, щось зніму. Ось тут термінал, звідси відходять всі круїзні лайнери в Валенсію. Так виглядає порт. Піднімаюсь кудись. Ось тут прям вход. Ну, мене пропустили. Я йду на ось цей лайнер. Тут видно трішки номери з балконами. Дали серветку вологу, щоб витертись від спеки. А, так, тут такий вхід. Боже. Це коктейльний, мартіні бар. Так, це один з ресторанів.
Grand Dining Room.
Гранд що-то там room. Це ось лаунж такий. А це ось театр. Такий конференц-зал.
Thank you. Вот это наше лого моего квартета. Very good timing.
Тут ось всякі бутіки. Це ось ще один ресторан. Клас. Так, це ще ось бутіки. Тут є якась прикраса за 1 000 000 євро. Це меню на сьогодні. Дивіться, як красиво. А кажуть, що не потрібно вчити всьому цьому сервіруванню. А ми вчимо. Персонал. Це розважальний, да?
Да, это entertainment. Это все музыканты, танцоры, певцы.
Entertainment.
Halle Berry.
А що, вона теж виступає?
Because we had an empty space for an extra.
Це розпорядок всяких банкетів, сніданків, все таке.
Да пошли на террасу увидим.
Да. Боже, яка краса. Так, дивіться, як все виглядає. Це ось Валенсія з цього лайнеру. Можна так почилити.
Sunday.
Там басейн, але знімати не можна. А тут всякі такі картини, абстракція. Це ще один ресторан італійський.
Итальянский.
Цей зал можна забронювати для приватного банкету. Відсвяткувати день народження, наприклад. Така штука тут бар, ой, бариста кафе, specialty кафе. Так, а це спа-салон.
А я шо? Это для моей шейки она первый раз в апартаменте.
Це розклад всяких заходів для персоналу. Їх також розважають. Це ресторан для персоналу. Тут ось вони їдять, відпочивають. Тут персонал бере їжу собі і йде туди у ресторан їсти. А це для нижчого персоналу, і вони не можуть у тому ресторані їсти. А це крю-бар. Тут приходять різні вечірки для персоналу. Для персоналу тут є таблетки від укачування, презервативи, що ще, пластирі, і можна брати скільки хочеш. Тут бібліотека. Ще один ресторан. Так, а зараз я буду тут у цьому барі. Дивіться, як красиво. Тут буде концерт, і я буду його слухати. І мене будуть пригощати всякими закусочками. Ось так красиво мені принесли. Тут концерт.
Тут прям золотом прикрашено. Лайнер Oceania Allura був побудований у цьому році і почав працювати лише декілька місяців тому. Він вміщає 1200 пасажирів і ще 800 членів екіпажу. Вартість двомісної каюти тут починається від 5-7 тисяч євро, в той час, коли інші круїзні лайнери можна придбати десь за 500 тисяч. І ця компанія Oceania, вона відрізняється тим, що виграє кулінарні конкурси і вважається найкращою саме по харчуванню на борту. Тож це був дуже цікавий досвід. Дякую, що подивились до кінця. І у мене в аккаунті ще багато цікавих та пізнавальних відео про відпочинок, смачну їжу та ресторанний бізнес. Підписуйтесь і діліться з друзями.